Усім привіт! Сьогодні у нас знову розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні буде дві новиночки, так як у нас одна колекція закінчується, а я хочу, щоб в мене завжди було 6-7 колекцій. Як мінімум на той час, поки у мене є канікули. Давайте починати. Так, ось наші усі колекції. Давайте вибирати. Тіні колекції у нас вже закінчується. Беремо останній пакетик. Колекція побутові предмети. Так, давайте виберемо ось цей пакетик, я не знаю, що тут. Беремо сьогодні без кольору. Так, давайте візьмемо з кексиком. Ось такий пакетик. Тоді колекція рюкзак. Давайте виберемо ось цей 21 пакетик. Він великий досить такий. Дуже маленький якийсь такий пакетик. Ну, ми можемо взяти ось такий мрачний чорний пакетик. А ви знаєте що? Давайте я виберу один великий і один маленький. Так, який краще пакетик вибрати? 15-й, 8-й чи другий? Я думаю, самий найменший є 15-й. Він такий і малесенький, гнучкий якийсь такий. Добре. Самий маленький, самий великий. Добре. Так. Тоді наші дві новиночки. Гумки, стоячки. І його колекція це чашки. Так, у нас є ось такі різні пакетики. Тут їх є вроді би 8 штук, якщо я не помиляюсь, бо я цю колекцію реально давно робила. Давайте візьмемо великий пакетик, одиничку, ось такий. Ну, мою, добре. Так. Давайте починати. Друзі, я зовсім щось забулася. Ми ж не вибрали колекцію <clears throat> кухонні прибори, предмети, тому давайте її ще виберемо. Давайте виберемо 12-й пакетик. І гумки. Давайте виберемо мій любимий пакетик, який тут є. Зараз. Оце гумка-булка. <laughs> Так, все, забираю всі пакетики з колекції. Тепер точно вже починаємо. Ось наші каталоги. Ось тільки у нас пакетиків сьогодні на розпаковку. Давайте починати. Починаємо ми з колекції рюкзак. Так, де ті пакетики наші? Ось цей і ось цей. Сьогодні у нас таких два пакетики. Можна сказати, самий великий, самий маленький. Так, я поки відкрию.
Так, почнемо з маленького. Треба дуже легко відкривати, бо в минулому відео я трішки порвала блокнот. Треба якісь такі перфорації буде робити. Не можна так відкривати ззаді десь тако бжик і все. Є, я якось його спрацювала. Це ось такі ножниці. Так, їх ми наклеїмо в пенал. Не наклеїмо, а поставимо, тому що якщо я буду все клеїти, то я потім звідси не витягну їх. А мені такого не потрібно. Тому просто вставляю. І в другому пакетику у нас. Так, я ще якось ззаді відкрию пакетик. Ось так, просто якось я його ззаді. Ось так. Оп. Тут у нас книжечка з української мови. Ой, трохи посунула камеру. Її ми точно наклеюємо. Так, її давайте наклеїмо ззаді математики. Ось так. Добре. Так, йдемо до наступної колекції. Тут у нас тіні, ми сьогодні закінчуємо колекцію. Так, добре. Де у нас пакетик? Ось такий. Знаєте, я тільки що побачила, що тут лежав пакетик з гумки колекції. Я вже запуталась, чесно. Чи я брала пакетик, чи я не взяла, я його поставила на місце, тому що я інші вже собі взяла. Так, тут ось такі тіні, типу Dolce Milk. Вони ось такі кольорові, типу веселка. Тут 6 кольорів. І без дзеркальця. Під номером 5 сюди. Так, добре. Тоді наступна колекція флешки. Це ось такий у нас пакетик з кексиком таким. Легко відкрився досить.
Знаєте, яка в мене є ідея під номером 3? Ось тут у нас ось такий калькулятор. У мене є ідея для колекції 100 пакетиків. У мене є ідея, що можна, я так буду робити пакетики, щоб вони легко відкривались, і ця передня частина завжди залишалася. І я потім їх буду робити наклейками і на якийсь, наприклад, ватман буду це все клеяти. Всі 100 пакетиків, як буде як плакат. Так, добре. Переходимо до нашого другого каталогу. Кухонне приладдя. Це ось цей пакетик такий. Дивіться, <laughs> 12 і 12. І схожі ще й теми. Так, треба обережно відкривати, щоб нічого ще й не порвати. Тут у нас баняк. Кастрюлька. Так, стоп. А, під номером 12. Ось вам трішки не видно, ось тут він, коротше. Все, добре. Наступна колекція. Побутові предмети. Ось такий пакетик. І знаєте, я, напевно, буду, коли знімаю розпаковку паперових сюрпризів, я буду, напевно, трішки вище з камерою ставити, піднімати штатив, бо трішки погано видно. А на столі вже не вистачає місця, щоб якось посунути. Під номером 12, це сюди, тут біля доместоса. Тут ось такий засіб для миття вікон. Схоже, фірма реально існує. Сюди клеїмо. Так, тоді наша новиночка. Це гумки. Так, це у нас ось такий пакетик. Гумка булка. Так. Його відкриваю якось отако обережно, бо я його не хочу порвати, блін. Дуже не хочу його порвати, він дуже класний. Так, під номером 5 це сюди. Ось тут, ось така вона сторіночка в загальному. Ось тут під номером 5. Ось така гумочка, така квіточка. Ось так клеїмо. Тоді друга наша новиночка це горенятка. Сьогодні у нас під номером 1. Сюди. Ці всі чашки горенятка, вони мені всі дуже подобаються. Є такі зовсім мазіпусінькі, ось тут такі. І є досить великі. Пакетик не хоче виживати.
Це ось такий котик, таке горняточко. Воно так якби з глини, знаєте, є такі глиняні горнятка, дуже красиві такі. Оце типу того. Горнятко. Ось тут ось таку клеїмо. Оп, все. Бачите, я прям так відмальовувала кожну горняточку. Все, і на цьому я буду закінчувати. Відео вийшло на цілих 9 хвилин. І ще вам хотіла я сказати про свій стрім, який я буду вести, коли в мене буде вже 100 підписників. Я про нього вже розказувала вам, але хочу ще розказати, хто не бачив це відео. Тобто буде стрім, коли в мене буде вже 100 підписників. Десь в обід, можливо. Я ще точно не знаю, бо я не знаю, коли в мене буде 100 підписників. Буде стрім іти, пряма трансляція. І я буду оформлювати щоденник, робити нові колекції і розпаковку паперових сюрпризів. А на цьому я хочу закінчувати. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і усім па-па!